Робимо вдих, піднімаємо руки через сторони вгору, витягуємося вгору і на видиху опускаємо руки через сторони вниз. Повторюємо, на вдиху піднімаємо руки через сторони вгору і на видиху опускаємо руки вниз. І ще один раз, на вдиху піднімаємо руки вгору, на видиху опускаємо руки вниз. Робимо рухи головою, робимо вдих по центру і на видиху повільно розвертаємо до будь-якого плеча. Вдих в центр і на видиху до іншого. І ще один раз повторюємо до кожного плеча. І потім нахиляємо вухо до плеча, робимо вдих і на видиху вухом потягнулися. Вдих в центр, на видиху до іншого. І ще по одному разу робимо на кожну сторону з довгим повільним видихом. І тепер робимо коло головою. На вдиху підборіддя потягніться вгору, на видиху підборіддя опускається вниз. Не поспішайте, рухайтесь в темпі вашого дихання. І так само робимо коло в іншому напрямку. На вдиху підборіддям тягнемося вгору, на видиху голова опускається вниз. Дороблюємо, повертаємо голову назад по центру і робимо тепер коло плечима назад. Не поспішайте, дихання спокійне, повільне. І тепер робимо коло плечима вперед. Добре, дороблюємо. Руки паралельно підлозі, робимо вдих, потягнулися пальцями рук в різні сторони. На видиху ліву руку опускаємо на підлогу і праву витягуємося вліво. На вдиху повертаємося в центр і на видиху нахиляємося в іншу сторону. Вдих, повертаємося в центр і на видиху нахиляємося. І ще один раз робимо вдих в центр і на видиху нахиляємося. Добре, випрямляємося, повертаємось і робимо коло грудним відділом. На вдиху йдемо вперед, на видиху штовхаємо лопатки вгору, голову опускаємо вниз. Разом з диханням рухаємося, не поспішаємо. Дихання повільне і спокійне. І потім в іншому напрямку на вдиху розкриваємося, на видиху штовхаємо лопатки вгору. Голова також рухається разом з грудним відділом.
Добре, дороблюємо, зупиняємося, випрямляємо ноги вперед і робимо коло всією ногою на розкриття. Рухаються стегна, рухаються стопи. Не поспішайте, дихання спокійне, повільне. І в іншу сторону малюємо коло на закриття. Дороблюємо. Зараз будь-яку ногу підтягуємо до себе, іншу підіймаємо, відштовхуємося позаду, переносимо вагу вперед і виходимо в положення кішка. Якщо вам боляче під коліном, можете покласти щось під коліном м'яке. Ноги ставимо на ширині тазу чи плечей, руки, долоні у вас будуть під плеч... під плечима, і ми будемо робити перекати. Ми робимо вдих, спина рівна, на видиху округляємося, таз нахиляємо назад, на вдиху згинаємо руки в ліктях і з рівною спиною, спиною йдемо вперед. Видих назад, вдих вперед. Не поспішайте, робіть плавно, повільно, витягуйте спину, вирівнюйте поперек, не вигинайте нічого. І ще один раз, вперед-назад. І потім ми будемо підніматися вгору, ставимо ноги на пальці. Піднімаємо таз, одночасно крокуємо руками до ніг, руки на стегна, потім відштовхуємося і випрямляємося. Ноги тримаємо на ширині тазу чи плечей, в залежності від розміру вашої дитини, коліна м'які. Ми розвертаємо тулуб вправо-вліво, руки піднімаються і розслаблено опускаються вниз. Дихання спокійне, повільне, не поспішайте. Руки, рухи повільні, м'які. Дороблюємо. І тепер ноги ставимо трошки ширше, коліна м'які, розвертаємо таз, а руки летять за тазом. Руки піднімайте трошки вище, щоб не зачіпати дитину. Дихайте. Добре. Дороблюємо. Ноги можна трошки вужче звести. Ми на вдиху піднімаємося на пальці ніг, витягуємося руками вгору. На видиху опускаємося на всю стопу. На вдиху потягнулися вгору. На видиху вниз. І ще раз вдих. І на видиху вниз. Ідемо знову на кінець килимка, щоб у нас попереду було достатньо місця. На вдиху потягнулися руками вгору. Видих, згинаємо ноги, по черзі руки на підлогу, крокуємо руками вперед і два коліна одночасно опустили на підлогу. Долоні під плечима, таз над колінками. Понахиляйте таз до підлоги, від підлоги. Порухайте їм, сильно не вигинайте поперек, рухайте саме тазом.
І потім поробіть коло тазом вправо-вліво. Амплітуду вибирайте таку, яка вам більше сьогодні подобається. І в іншу сторону теж помалюйте коло. Зупиняємо таз і тепер ми тулубом малюємо коло. Дихання спокійне, повільне. І рухи також повільні, м'які. І потім ми змінюємо напрямок, в іншу сторону малюємо коло. Добре, дороблюємо, зупиняємося, робимо гірку, ставимо ноги на пальці. А якщо у вас є печія, краще не робіть гірку. Ставимо ноги на пальці, піднімаємо таз, ноги у вас будуть чи зігнуті, чи прямі. Руками відштовхуємося від підлоги, тазом тягнемося вгору, живіт направляємо до стегон. І по черзі покрокуйте ногами, по черзі позгинайте ноги в колінах. Добре, зупиняємо ноги, опускаємося назад, положення кішка. Беремо валік чи подушку, кладемо під таз між ногами, розкриваємо коліна ширше і невеликий відпочинок. Витягуємося руками, можна руки покласти одну на одну, лоб опустити на руки, чи кулак на кулак, і лоб опустити на кулак. І в цьому положенні ми дихаємо, робимо спокійний глибокий вдих і спокійний повільний видих. Відпочиваємо. І ще один вдих глибокий і повільний видих. І потім знову повертаємося назад в положення кішка. І ми будемо розвертатися тулубом вправо-вліво, піднімати руку. Робимо вдих, піднімаємо руку, тягнемося до стелі, на видиху опускаємо вниз. Вдих, інша рука вгору, на видих вниз. Не поспішайте, рухайтесь в темпі вашого дихання. Вдих вгору, на видих вниз. Вдих вгору, на видих вниз. І ще один раз робимо. І потім ми піднімаємось вгору, ставимо ноги на пальці, підіймаємо таз, крокуємо руками, руки на стегна і повільно підіймаємося. На вдиху підняли руки вгору, видих з'єднали перед собою, залишили руки біля грудного відділу. І ще робимо вдих. І на видиху м'яко тиснемо долонями одна на одну.
Вдих, розслаблюємо. І на видиху тиснемо. Знову піднімаємо руки через сторони вгору, робимо вдих. На видиху згинаємо ноги, крокуємо руками вперед, опускаємо коліно на підлогу. Якщо дитина вже велика, поставте коліна ширше. Робимо перекати. Робимо вдих, на видиху округляємося, таз нахиляємо назад, на вдиху з рівною спиною вперед. Видих, кругла спина назад, вдих, рівна спина вперед. І ще один раз робимо. І знову повторюємо гірку. Ставимо ноги на пальці, підіймаємо таз, ноги чи зігнуті, чи прямі, руками відштовхуємося від підлоги, тазом тягнемося до стелі. І по черзі позгинайте ноги в колінах. Дороблюємо, опускаємо два коліна назад на підлогу і помалюйте тазом вісім вправо-вліво. Повільні рухи, дихання спокійне, повільне. Змінюємо напрямок в іншу сторону. Зупиняємо таз, руки ставимо на ширину килимка, пальці рук дивляться вперед і робимо коло грудним відділом. Вдих, рука, підлога, інша рука. На видиху округляємося, штовхаємо лопатки вгору. Вдих над підлогою. Видих, кругла спина вгору. Вдих над підлогою. Видих вгору. І ще один раз в цю сторону. І потім будемо змінювати напрямок. Вдих, рука, підлога, інша рука. Видих, округляємося. Вдих над підлогою. Видих вгору. І ще один раз. Потім зупиняємося, повертаємо руки, з'єднуємо ноги, сідаємо на бік і сідаємо потім на таз, розвертаємось. Беремо подушку чи валік, кладемо під таз, сідаємо в зручне положення. Ми трошки подихаємо. На вдиху ми розкриваємося, на видиху кладемо руки на грудний відділ. На вдиху розкрилися, на видиху руки на живіт. Вдих, розкрилися, видих, руки на стегна. Вдих, розкрилися, видих, руки на грудний відділ. Вдих, розкрилися, видих, руки на живіт. Вдих, розкрилися, видих, руки на стегнах. Опускаємо руки, робимо декілька спокійних вдихів, спокійних видихів.
Дихаємо через ніс, повільний, довгий видих робимо. Одну руку кладемо на грудний відділ, іншу на живіт, закриваємо очі, маківку витягуємося вгору, плечі опускаються вниз, розслаблюємо лікті, стегна. І починаємо робити більш глибокий вдих і повільний довгий видих. Відчуйте, як зараз дихання рухається всередині вас, як на вдиху піднімається вгору і на видиху опускається вниз. Розслабте щелепи, нижню щелепу опустіть вниз. Розслабте очі, брови, лоб. І з наступним вдихом направляйте увагу до вашого серця, на видиху направляйте увагу до вашої дитини. Спокійний глибокий вдих і повільний довгий видих. Продовжуйте так дихати. Ви дихаєте за двох. Ваша дитина відчуває ваш спокійний темп дихання, спокійне серцебиття і теж заспокоюється. Скажіть привіт вашій дитині, називаючи по імені, якщо не придумали ім'я, то будь-яке слово, як сьогодні хочете назвати вашу дитину. Відкривайте очі, опускайте руки. Дякую.